Вітаю всіх депутатів. Сьогодні ми з вами розпочинаємо засідання спільної комісії, постійних комісій з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою, постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Шановні присутні, загальної кількості 9 членів комісії на спільному засіданні сьогодні в нас присутні четверо депутатів. От. А також Токмакова Тетяна Сергіївна, начальник відділу земельних ресурсів, комунальної власності за містобудування та архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою виконкому Дубовиківської сільської ради. От. І пропоную відкрите спільне засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою і постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту розпочати. Які є ще пропозиції? Будуть які пропозиції?
Розпочати.
Будь ласка, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Так. Марина Вікторівна.
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Сергій Борисович.
Так.
Віктор Миколайович також так. Отже, <clears throat> розпочинаємо наше засідання. Нам функції секретаря під час спільного засідання постійних комісій виконує Верховська Марина Вікторівна. От. І нам ще необхідно затвердити порядок денний спільного засідання постійних комісій. Є необхідність зачитувати порядок денний?
Ні.
Ні. Ознайомлені, так? Да?
Так.
Які зміни, доповнення, уточнення до порядку денного є?
Нема.
Нема. Так. Тоді переходимо до голосування. Будь ласка, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Марина Вікторівна.
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Сергій Борисович.
Так.
Віктор Миколайович також так. Отже, вирішили затвердити порядок денний спільного засідання постійних комісій Дубовиківської сільської ради без змін. Отже, порядок денний затверджено. І так, будь ласка, переходимо до першого до нашого запитання. Слово надається Краснощук Ольгі Миколаївні. Будь ласка, Ольга Миколаївна, вам слово.
Дякую. Добрий день всім. Я хочу, значить, перше питання у нас буде пов'язане із внесенням змін до рішення Дубовиківської сільської ради про затвердження програми благоустрою населених пунктів Дубовиківської сільської ради на 2023-2027 рік. Чому виникла необхідність внесення змін до цієї програми? Ну, хочу то також вас трошки, значить, завтра ми на сесії будемо розглядати проект бюджету наш на 2026 рік. І я вас хочу трошки ознайомити з положеннями, які стосуються саме ваших комісій. Ну, коротенько, да? На житлово-комунальне господарство у нас в проєкті бюджету заплановано виділення 3 мільйона, 3,7 мільйона гривень. Ну, в основному це заробітна плата з нарахуваннями працівників, які в нас працюють з благоустрою, це 1,8 мільйон. Також ми заплановано придбання і палива, і будівельних матеріалів, це і вивіз сміття. Ну, все те, що ми плануємо кожного року, все заплановано. І також електроенергія на вуличне освітлення, ми кожен рік його плануємо, але не використовуємо, але сподіваємося на краще. Да? Це у нас 830, майже 836 тисяч заплановано на вуличне освітлення. І також наш бюджет включили ми пропозиції земельного відділу надійшли, включити заходи із землеустрою. Таке в нас раніше ми не включали в бюджет. Значить, дивіться, це всього 840 тисяч ми запланували. Це у нас виготовлення проєктів землеустрою із встановлення... Ой, а я... Чи ви мене чуєте? Це я. І встановлення меж адміністраторіальних одиниць – це 300 тисяч. Виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування 20 тисяч. Виготовлення документації землеустрою, яка необхідна для розширення кладовищ 20 тисяч. Так, викуп земельних ділянок для розширення кладовищ – це 200 тисяч.
І виготовлення паспортів водних об'єктів 300 тисяч. Ну, це всього 840 тисяч на такі заходи. І також заплановано 150 тисяч у нас в цьому році. Ми вже проводили такий захід, як ліквідація бур'янів і чагарників на землях запасу. Ті, що в нас землі, ми їх обробили в цьому році. І на слідуючий рік також плануємо витратити 150 тисяч на ці цілі. І вносимо зміни до програми у зв'язку з тим, що всі заходи, які ми здійснюємо з благоустрою, здійснюються згідно нашої програми. Коли ми підрахували видатки в бюджеті, да, по такому заходу, як придбання предметів, матеріалів, це і паливо, і запчастини і так далі, всього в бюджеті на це передбачено 688 тисяч. А у програмі лише тільки 600. Ну, ви самі розумієте, що програма в 2023 році затверджена, коли ми передбачали видатки на 26 рік, то, звичайно, це інфляція і так далі. Тому пропонуємо внести зміни до програми, збільшити обсяг фінансування, передбачений програмою, і до 800 тисяч на вказані цілі. Ну, з тим, що можемо ще щось довиділяти протягом року. Такі зміни до програми. У мене все з цього питання.
Дякую, дякуємо, Ольга Миколаївна. Так, будь ласка, ну, по даному питанню є якісь запитання, повідомлення, можливо, пропозиції?
Нема.
Нема. Переходимо до голосування.
Так.
Так, будь ласка, тоді переходимо до голосування. Хто за дане пропозицію, дане рішення, прошу вас голосувати. Хто за? Марина Вікторівна.
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Сергій Борисович.
Так.
Віктор Миколайович теж так. Отже, питання прийнято, тому рекомендуємо розглянути на сесії сільської ради і затвердити його. Переходимо до... Дякую всім. Дякуємо, Ольга Миколаївна, вам. Переходимо до наступного нашого питання. Так, наступне питання про передачу земельних ділянок комунальної власності у приватну власність. До доповіді запрошуємо Токмакову Тетяну Сергіївну, начальника відділу земельних ресурсів. Будь ласка, Тетяна Сергіївна, вам слово.
Добрий день, шановні депутати.
Пропонується, до нас надійшло дві заяви щодо передачі земельних ділянок у приватну власність для будівництва та обслуговування житлових будинків під приватним нерухомим майном. Пропонується затвердити розроблені технічні документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж цих земельних ділянок та передати безкоштовно в межах норми приватної безоплатної приватизації земельні ділянки Лазуренко Ірині Ананіївні, земельну ділянку, яка розташована по вулиці Калиновій, 8, в селі Дубовики, площею 2500 квадратних метрів. Також передати безоплатно земельну ділянку, яка розташована по вулиці Центральна, 85 в селі Дубовики, Долгіх Сергію Миколайовичу площею 2500 квадратних метрів. Землекористувачам здійснити всі заходи з державної реєстрації та оформити відповідно норм чинного законодавства у приватну власність цю землю. Це все з цього питання.
Угу. Дякую, дякую. У кого є питання, може,
Нема.
якісь пропозиції? Нема, да? Переходимо до голосування. Будь ласка, шановні депутати, хто за дану пропозицію, будь ласка, прошу голосувати. Хто за? Марина Вікторівна?
Так.
Валентина Павлівна?
Так.
Сергій Борисович?
Так.
Віктор Миколайович також так. Дякую. Отже, вирішили рекомендувати сесії сільської ради затвердити дане рішення. Переходимо до наступне питання про вилучення частин земельної ділянки із земель комунальної власності. До доповіді запрошуємо Тетяну Сергіївну. Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Дякую. До нас надійшло три заяви стосовно вилучення частин земельної ділянки із комунальної власності і передачі в приватну власність. Ці накладки виникли через проведення інвентаризації, а наразі люди виготовляють, встановлюють межі своїх приватних земельних ділянок і є невеличкі накладки. В зв'язку з цим, в зв'язку з наявністю у людей державних актів на право приватної власності, пропонується вилучити із земель комунальної власності і передати Ковальову Миколі Васильовичу частину земельної ділянки площею 4402 квадратних метри, Дзюбі Василеві Вікторовичу площею 4124 квадратних метри та Краснощоку Миколі Михайловичу площею 2699 квадратних метрів. Землекористувачам здійснити всі відповідні заходи, розробити проекти землеустрою та оформити ці земельні ділянки в приватну власність відповідно до норм чинного законодавства. Дякую.
Дякую, дякуємо, дякуємо. Так, шановні колеги, будь ласка, є в кого питання по цьому?
Нема.
Ні? Нема. Тоді переходимо до голосування. Будь ласка, хто за дану пропозицію, будь ласка, прошу голосувати. Марина Вікторівна,
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Сергій Борисович.
Так.
Віктор Миколайович теж так. Дякую, дякую, шановні колеги. Отже, вирішили рекомендувати сесії сільської ради затвердити рішення про вилучення частини земельної ділянки із земель комунальної власності. Переходимо до наступного нашого питання. Це про затвердження технічної документації із нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яка перебуває у користуванні товариства «Укрспецбуд 13». Будь ласка, до доповіді запрошуємо Тетяну Сергіївну Токмакову. Будь ласка.
Дякую. Пропонується затвердити розроблену технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що перебуває в оренді товариства «Укрспецрембуд-13» із земель водного фонду для рибогосподарських потреб площею 45 гектарів 525 квадратних метрів, яка розташована на території Миколаївського старостинського округу Дубовиківської сільської ради. Встановити, що нормативна грошова оцінка згідно з розробленою технічною документацією становить 1 мільйон 169 тисяч 742 гривні 70 копійок. Зобов'язати користувача земельної ділянки використовувати затверджену показник нормативно-грошової оцінки при обчисленні орендної плати. Це все з цього питання.
Так, добре, дякую. Шановні колеги, є в кого які запитання, пропозиції, ще щось?
Нема.
Немає, да? Тобто переходимо до голосування. Будь ласка, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Марина Вікторівна,
Так.
Валентина Павлівна,
Так.
Сергій Борисович,
Так.
Віктор Миколайович також так. Отже, ми рекомендуємо сесії сільської ради затвердити рішення про передачу технічної документації, про затвердження документації із нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яка перебуває в користуванні товариству «Укрспецбуд 13». Переходимо до наступного запитання про передачу земельних ділянок комунальної власності в оренду. До доповіді запрошуємо Токмакову Тетяну Сергіївну. Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Дякую. До нас надійшли три проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва в селі Крутенькому. В зв'язку з чим пропонується затвердити три проекти землеустрою та передати в оренду для городництва земельні ділянки Філю Володимирові Вікторовичу, земельну ділянку площею 6 тисяч квадратних метрів, яка розташована по вулиці Садовій в селу Крутенькому.
Потім Філь Любові Леонідівні дві земельні ділянки. Одна площею 5230 квадратних метрів, інша площею 4256 квадратних метрів, які розташовані за адресою вулиця Польова, село Крутеньке. Доручити сільському голові Миколі Карнауху укласти договори оренди згідно цього рішення від імені Дубовиківської сільської ради, користувачам здійснити заходи з державної реєстрації права оренди у Державному реєстрі речових прав на ці земельні ділянки. Дякую.
Дякую. Так, є в кого питання по цьому?
Ні.
Пропозиції?
Нема.
Немає. Ну, я не голосую, виходить, як зацікавлена особа, тому, будь ласка, хто за дане питання, прошу проголосувати. Марина Вікторівна.
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Сергій Борисович.
Так.
Так. Дякую. Отже, вирішили рекомендувати сесії сільської ради затвердити рішення про передачу земельних ділянок комунальної власності в оренду. Переходимо до наступного питання. Це про розірвання договору оренди земельної ділянки. Будь ласка, Тетяна Сергіївна, просимо.
Дякую. До нас надійшло дві заяви від однієї особи Гапоненко Валентини Миколаївни щодо розірвання договорів оренди на земельні ділянки комунальної власності, які перебували в неї в оренді для городництва в зв'язку з безпековою ситуацією на території Зеленогайського старостинського округу і на території нашої громади. В зв'язку з чим пропонується достроково за взаємною згодою сторін розірвати два договори оренди, які укладені 15 лютого 2023 року щодо земельних ділянок для городництва. Одна площею 2097 квадратних метрів, друга площею 6000 квадратних метрів. Доручити сільському голові укласти угоди про дострокове розірвання за взаємною угодою сторін договорів оренди земельних ділянок, землекористувачу здійснити державну реєстрацію припинення права оренди та повернути в належному стані дві земельні ділянки.
Мгм.
Дякую.
Дякую. Дякую. Є які питання по цьому?
Нема.
Нема. Переходимо до голосування. Хто за дане рішення, будь ласка, прошу голосувати за. Марина Вікторівна.
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Сергій Борисович.
Так.
О, ось, о, пожалуйста. Віктор Миколаївич теж так.
Трьохцвітна, на щастя.
Та я бачу, яке щастя царапнуло. Так, переходимо, дякую. Переходимо до іншого питання, до наступного питання про внесення змін до рішення сесії Дубовиківської сільської ради від 20.11.2025 року за номером 1115-58/8 про затвердження експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Дякую. Попереднім рішенням на 58-й сесії було встановлено термін для звернення до нотаріуса і викупу земельної ділянки несільхозпризначення, яку у нас придбаває Зайцев Євген Вікторович під своїм приватним нерухомим майном. Було встановлено термін один місяць. В зв'язку з завершенням року, безпековою ситуацією на території громади, у нотаріуса зараз перенавантаження, і вона не встигає опрацювати цю заявку в 30-денний термін, як було доручення. В зв'язку з чим до нас поступило звернення Зайцева Євгена Вікторовича щодо продовження терміну. В зв'язку з чим пропонується внести зміни до рішення сесії 1115-58/8 про затвердження експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення та викласти абзац 8 цього рішення в новій редакції, а саме: зобов'язати Зайцева Євгена Вікторовича протягом 90 календарних днів з моменту прийняття цього рішення вчинити дії щодо нотаріального укладення договору купівлі-продажу земельної ділянки та його реєстрації відповідно до вимог чинного законодавства. Зазначу, що термін був один місяць, став 90. Відповідно, один місяць уже пройшов і ще залишається 60 днів.
Ще два. Ще два. Мгм.
Так. Все.
Так, є які питання? Дякую. Нема, зрозуміло тут все, да? Ну, переходимо до голосування. Хто за даний проект рішення, будь ласка, прошу голосувати. Марина Вікторівна,
Так.
Валентина Павлівна,
Так.
Сергій Борисович,
Так.
Віктор Миколайович також так. Отже, вирішили рекомендувати сесії сільської ради затвердити рішення про внесення змін до рішення сесії Дубовиківської сільської ради від 20.11.2025 року про затвердження експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Ну, у нас, в принципі, закінчилась, вичерпана черга денна.
Ні.
Є ще, а ще одне питання. А що?
Воно шість було.
Шість. А в папці там ще було?
Шість.
Шість питань. У мене є.
Черга ж, яка прислана.
Та я ж по-твоєму кидала.
Провіриш.
Коротше.
Ще є про деякі питання управління комунальним майном, що належить до власності Дубовиківської сільської ради. Прошу, будь ласка, розглянути це питання.
Будь ласка, будь ласка, тоді.
Дякую.
Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Дякую. До нас надійшло звернення від виконкому Дубовиківської сільської ради та відділу освіти, молоді, спорту, культури та релігії Дубовиківської сільської ради. Було розглянуто, проаналізовано ці всі звернення. Також було розглянуто це питання на засіданні виконавчого комітету Дубовиківської сільської ради та погоджені всі ці питання, в зв'язку з чим пропонується надати згоду виконавчому комітету Дубовиківської сільської ради на списання з балансу багаторічних насаджень, що розташовані за адресою вулиця Центральна, будинок 9, село Зелений Гай. Це сухостійні дерева, які були обстежені та наразі списуються з балансу. Багаторічні насадження у кількості 13 одиниць дерева та 2 кущі троянд. Списання здійснити в порядку, передбаченому законодавством, постійно діючій комісії на прийняття, введення в експлуатацію, передачу та списання основних засобів, інших необоротних матеріальних активів, на списання матеріальних цінностей у складі згідно розпорядженням голови номер 92-р, здійснити всі необхідні заходи, скласти акти списання та подати на затвердження сільському голові Миколі Карналу. Також надати відділу освіти згоду, відділу освіти, молоді, культури, спорту, туризму та релігії, згоду на списання з балансу рухомого майна відповідно до переліку, а саме автобус ПАЗ 32051, «Газель» 32213 та ВАЗ 2107 в зв'язку з виходом їх зі стану. В зв'язку з чим пропонується затвердити акти обстеження, технічні висновки, заключення технічного стану автотранспортних засобів, які надійшли на огляд ТОВ «Спецутиль» від 15.12.2025 року. Створити тимчасову комісію з питань списання майна, зазначеного в пункті 4 цього рішення, у складі: Ведмідь Віктор Олексійович, Віба Тетяна Сергіївна, Краснощок Андрій Вікторович, Шатова Лілія Анатоліївна та Носорев Олег Васильович. Вище зазначеній комісії здійснити всі передбачені законодавством заходи, скласти акти списання цих транспортних засобів та передати на затвердження сільському голові. Також надати дозвіл відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму та релігії Дубовиківської сільської ради на передачу в тимчасове користування з правом володіння та користування комунальне майно, це основні засоби та інші необоротні матеріальні активи, згідно додатків 3.10. Це додатки, які містять в собі відомості про всі матеріально-технічні цінності, які відділ освіти через безпекову ситуацію за потреби зможе передати в інші заклади освіти, які розташовані не на території нашої громади, а в інші безпечні місця, щоб зберегти наше майно через небезпечну ситуацію на території громади, та це майно використовувалося надалі за призначенням, а саме для надання освітніх послуг. Це і автобуси, і плакати, і парти, і столи, і зошити, і книги, ну і всі цінності, які можуть бути збережені. Хочу зазначити, що по Добровільській гімназії це 287 об'єктів з залишковою вартістю 239 тисяч 160 гривень 27 копійок. По Дубовиківському ліцеєві це 417 об'єктів загальною залишковою вартістю 555 тисяч 367 гривень. Зеленогайська середня загальноосвітня школа 108 об'єктів з залишковою вартістю 594 тисячі 892 гривни 42 копійки. Дитячий дошкільний заклад «Сонечко» 73 об'єкта загальною вартістю залишковою 77 тисяч 48 гривень 60 копійок. Чаплинський ліцей 1951 об'єкт вартістю залишковою 9 мільйонів 73 тисячі 734 гривни 84 копійки. Чаплинська філія Чаплинського ліцею 206 об'єктів з залишковою вартістю 552 тисячі 906 гривень 80 копійок. Дубовиківський, перепрошую, Шевченківський навчально-виховний комплекс 295 об'єктів загальною вартістю 1 мільйон 47 тисяч 820 гривень 84 копійки. Дошкільний навчальний заклад «Калинка» 77 об'єктів вартістю 58 тисяч 735 гривень 11 копійок. Загальна залишкова вартість становить 12 мільйонів 199 тисяч 665 гривень 88 копійок. Та кількість об'єктів, які ми надаємо дозвіл відділу освіти, це 3414 об'єктів. Хочу додати до цього, що необхідно уповноважити сільського голову Миколу Карнауха підписати відповідний договір користування майна, який зазначений в цих переліках, встановити контроль за керівником відділу освіти Андрієм Краснощоком за збереженням та використанням цього майна в подальшому. Це всі клопотання, які надійшли щодо цього рішення.
Дякую, дякую. Є в кого якісь питання по цьому
Нема.
проекту? Немає, да? От. Тоді переходимо до голосування за даний проект рішення. І хто за, будь ласка, Марина Вікторівна,
Так.
Валентина Павлівна,
Так.
Сергій Борисович.
Так.
Дякую. Віктор Миколайович також так. Отже, одноголосно. Тому пропонуємо затвердити сесії сільської ради даний проект рішення. Так, на цьому у нас черга денна вичерпана.